Я рекомендую абсолютно усім українцям відмовитись від запропонованої Зеленським тисячі гривень. Багато хто не може зрозуміти, навіщо українська влада раптом вирішила роздати ці гроші народу. Спочатку підняли податки, забрали гроші навіть у найбідніших верств населення, а тепер раптом вирішили просто так роздати близько 30 мільярдів гривень. У чому логіка? Дехто вважає, що це свого роду підкуп. Раніше роздавали гречку та консерви, а тепер гроші. Але ні, це просто частина відпрацювання технології цифрових грошей. Вперше таку модель випробували під час пандемії з тисячею Зеленського. Україна вже давно стала полігоном для тестування цифрових технологій. Особливість цифрових грошей полягає у тому, що їх можна витратити лише на певні товари та послуги, і використати їх потрібно до встановленого владою терміну. Тобто планують роздати цю тисячу, але її потрібно буде витратити з грудня по лютий і тільки на товари та послуги українських виробників. Також я вважаю, що вирішили роздати ці гроші, щоб зрозуміти, скільки взагалі людей залишилось в Україні. Тобто вже за всіма вище зазначеними пунктами очевидно, що ця тисяча для народу не безкоштовна. Я вже багато разів говорив, що вся ця штучна війна створена лише для двох цілей. Перша – зачистка населення України, щоб надалі замінити це населення іншими націями. Ці нації мають бути невибагливими до комфорту і повинні обходитись дешево тим, хто володіє всіма ресурсами в Україні. А друга мета – заробіток на цій утилізації. Саме тому всі 2 роки звідусіль лунала така сильна пропаганда казино та донатів. І зараз українській владі потрібно зрозуміти, скільки ще залишилось людей, яких за планом потрібно прибрати з цієї землі назавжди. Усе сказане – це моя особиста думка. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.